Привіт! Сьогодні в нас другий день марафону 3 на 3. І цей марафон присвячений детективам, як ви, можливо, могли здогадатися з попереднього відео. І сьогодні для читання я обрала Саймона Беккета та його роман «Хімія смерті». Я нічого не знаю про автора, я нічого не знаю про цей роман, і ця книга до мене взагалі потрапила абсолютно рандомно. Вийшло це приблизно так. Десь 2,5, можливо, 3, коротше, в липні я замовила книгу «Криза сучасного світу» у наш формат для свого хлопця. Він дуже хотів почитати цю книгу, я знайшла, що є передзамовлення, і замовила йому цю книгу. І її мали відправити чи то на початку серпня, чи то всередині липня, щось таке. Ну і я подумала, ну якраз вона дійде, йому все одно воно не горить, він досить рідко читає. Як буде, так і буде. Але йшов час, <laughs> йшли місяці, і нічого не відбувалося, нічого нам не відправляли, і на всі питання мені ніхто не відповідав щодо того, коли взагалі передзамовлення очікувати. І аж раптом ми пішли на Букфест і там знайшли випадково саме цю книгу і купили її там, тому що вже не розраховували отримати її по передзамовленню, яке було оплачене. Через місяць після Букфесту мені приходить повідомлення: будь ласка, уточніть, чи актуальна адреса, ми хочемо вам відправити ваше передзамовлення книгу «Криза сучасного світу». Але оскільки вона в мене вже була, я вирішила зробити так, як роблять зазвичай наші кастомери на роботі, і спитати, чи можливо мені отримати або refund, або просто обрати якусь іншу книгу з можливою доплатою чи поверненням різниці на мій рахунок. І вони сказали, так, звісно, без питань, ми зможемо вам зробити заміну, обирайте, що вам подобається. І я вирішила, що це якраз підійде до мого плану про <laughs> читання детективів 3 дні поспіль для марафона, тож я взяла Беккета і вирішила читати його. Насправді в мене на сьогодні навіть і планів якихось немає, тому, можливо, це буде найдомашніший влог, який тільки був з часів локдауну, але подивимось. Мені цікаво, що там за книга, і в цілому зараз дуже хочеться чогось такого саме швидкоплинного з точки зору сюжету. Особливо зараз для мене, тому що я чи то щось підхопила, чи то просто застудилась через <clears throat> зміну погоди, але ви, можливо, чуєте, що голос в мене наразі трошки нижчий, скажімо так.
ніж зазвичай, і більш в нос. Я прям відчуваю цю назальність, і мені здається, якби моя викладачка з вокалу Аня дивилася мої відео, вона б сказала, що да, це якраз ота точка, куди треба направлювати звук. Дуже-дуже довгий вступ до цього відео, <laughs> яке буде присвячено цій книзі. Я буду намагатися максимально без спойлерів про неї говорити. А вам, якщо вам цікаво, пропоную залишатися зі мною. Беріть щось теж смачненьке попити, поїсти. В мене це капучино з pumpkin, гарбузковим сиропом. У мене останнім часом перемішані три мови, в яких я розмовляю. На роботі я дуже часто використовую англійською для роботи. Англійською. Коротше, беріть щось смачненьке і поїхали.
Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown.
Я перевалила за 100 сторінок цієї книги і готова поділитися першими враженнями. Є, знаєте, романи, в яких автор дуже довго запрягає, підводить к зав'язці, знайомить з персонажами і починає близько до середини книги. Оце взагалі не той варіант, тому що нам автор з першого рядка каже, що сталося і що просто не буде, тому що книга починається з дуже детального, дуже професійного опису того, що стається з тілом людини, яке помирає, на якому періоді воно починає розлагатись, на якому періоді в нього залізають лічинки, починають там жити і починають свій життєвий цикл в трупі. І всю першу сторінку ми читаємо саме про це, і перше вбивство, воно трапляється буквально на перших 10-15 сторінках. Вбивство це дуже непросте, тому що, по-перше, труп дуже-дуже розкладений на той момент, як його знаходять, а по-друге, він явно має ознаки ритуальності, це явно таке жорстоке, сплановане вбивство, з яким поліції дуже важко буде працювати, але, на щастя, поліції в нас є головний герой. Головного героя в нас звати Девід Гантер. Гантер же, да? Да. Девід Гантер, я думаю, що відсилка до англійського слова hunter. І наш головний герой працює в цьому селищі, яке називається Менем, де, власне, і стаються вбивства. Він працює там лікарем-терапевтом 3 роки. Роки ходить, цокає. Вибачте, будь ласка, йому дуже треба туди піти. Переїхав наш головний герой у це селище саме для того, щоб прийняти терапевтичну практику в місцевого лікаря, який потрапив в аварію і прикутий до інвалідного візочка. І, звісно, як і в будь-якому детективі, в будь-якій історії такого типу, в нашого головного героя є секрет.
І секрет цей полягає в тому, що він не просто лікар-терапевт, він доктор медичних наук, він судовий антрополог. І раніше він займався тим, що допомагав поліції і ФБР розслідувати дуже складні справи шляхом вивчення тіла, всього, що знаходилося навколо тіла. І в цілому він був людиною, яка мала дуже-дуже серйозні професійні навички саме в контексті роботи з тілами. Ну і, звісно, він не просто так переїхав в це селище, кинув свою практику, в його житті сталися певні події, з якими він не зміг адекватно впоратись, вони його переслідували, і через це він вирішив покинути все і почати просто відлюдькувати життя десь в глушині англійській і переїхати в це селище. Якщо ви плануєте читати цю книгу, будьте готові до того, що тут буде багато описів досить неприємних явищ, починаючи з того, як саме сходить шкіра з трупа, коли він починає розкладатися, закінчуючи описом, власне, мертвих там людей, тварин і так далі. І якщо у вас слабка система травлення і нервова система, то, можливо, це не найкращий варіант. А взагалі йде досить бадьоро, досить легко, і в мене поки що немає якихось питань до цього роману, окрім того, що певні дії поліції і нашого головного героя мені здаються трошки нелогічними. Точніше, навіть не дії, а висловлювання. Але це поки що такі мінорні штуки, на які можна закрити очі на користь того, що історія сама по собі досить цікава. Тож піду читати далі.
I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. On and on.
А от скажіть, ви коли читаєте детективні історії, ви також намагаєтеся зрозуміти профіль вбивці? В мене це, мабуть, найулюбленіша частина будь-якого детектива – це складати профіль винуватця по тих даних, які є у нас в книзі. Або сперечатися з тим, який профіль нам пропонує автор через своїх героїв. От, наприклад, тут вони вперше розмовляють про те, яким має бути потенційний вбивця. Цитата. «Маємо справу з людиною, яка часто буває на свіжому повітрі, фізично розвинена, достатньо розумна, але все одно необачна чи необережна, бо залишила тіло Саллі Пальмер там, де його можна знайти. До половини чоловіків селища пасує». Я згодна з тим щодо свіжого повітря, з комплекцією потенційного вбивці, але я геть не згодна з
З твердженням, що це необачна людина, тому що тіло залишили там, де його могли знайти. Якщо ви читали цей роман, я думаю, ви теж звернули на це увагу. Якщо не читали, я просто скажу, що на тілі були сліди ритуальності. Тобто там були такі елементи, які явно свідчать про те, що це послання. І навряд чи якраз ми можемо говорити про те, що це було через необачність. На мою думку, людина, яка отак ставиться до своєї жертви, яка отак надає тілу певних рис, вона навпаки саме для того, щоб тіло знайшли, залишила там його тим чином, яким вона це зробила. І дивитися треба якраз взагалі не на необачну людину, а на ту людину, яка перевіряє кілька кроків наперед всі свої дії і шукає визнання. Я би дивилася саме в цей бік, але, можливо, я помиляюсь, <laughs> скажу вам. Або якщо ви читали, ви вже знаєте, чи я була права, чи ні.
I'm driving in my car, the road is long and full of dust. The landscape changes around me, on and on I feel I must. Whatever happened to me, happened for my highest good. I read that in so many books, now it's almost understood.
І так я на моменті з арешту першого підозрюваного. І в мене, в принципі, немає сумнівів, що це хибний крок, тому що кількість детективів, яких одразу з першого разу знайшли вбивцю, вона приблизно нульова. Але навіть не про це. Я хотіла поговорити про те, що в мені не дає спокою постать одна з роману, яка начебто має робити хороші справи, але насправді все, що ця людина каже і робить, воно призводить скоріше до негативних наслідків. І я думаю, що насправді вбивця – це оця сама людина, яка по замовчуванню має нести начебто тільки світло і хороше в наше життя. Тим не менш, доказів у мене немає, окрім мого внутрішнього відчуття і того, що зазвичай от якраз в тому і полягає найбільша проблема, що такі люди, от серійні вбивці, маньяки, якісь гвалтівники серійні, вони виглядають максимально простими і доброзичливими на буденній основі в своєму реальному житті. Саме тому їм насправді так легко і вдається знаходити своїх жертв, тому що зазвичай ці люди вміють маніпулятивно налаштовувати на позитивний лад потенційну жертву. Я не кажу, що в кожного з нас <laughs> є знайомі серійні вбивці, про яких ми ніколи б не подумали, що вони на таке здатні, але я впевнена, що так чи інакше кожен з нас близько чи не дуже близько знайомий з людиною, яка спроможна на насилля і яка, можливо, коїть це насилля вдома або на роботі з підлеглими, і це не обов'язково фізичне насилля, можливо, психологічне насилля, що іноді навіть гірше, ніж фізичне. В мене є підозри, що, по-перше, схопили не того, а по-друге, фігура вбивці нам вже відома. І ця фігура, на яку найменше варто було б думати. А окремо від цього я хочу сказати про те, що я щойно прочитала частину від останньої жертви, яка якраз прокинулася в певному місці, куди цей маніяк своїх жертв притягав. І атмосфера була передана дуже-дуже вдало, дуже гнітючо. І оце відчуття липкого страху і замкненості, воно легко зчитується з тексту, за що автору дуже дякую. В цілому, от в плані емоційного напруження книга досить вдало прописана.
I'm moving on and on. I'm moving on. I'm moving on.
Я дочитала «Хімію смерті», можете мене привітати. Але, як бачите, я не на своєму читацькому місці з вогниками і свічками і більш приємною, на мій погляд, атмосферою, а при звичайному освітленні звичайної кімнати. Anyway, поки я п'ю свою вечірню порцію <laughs> протизастудного чаю, розкажу вам про враження від «Хімії смерті». Мені сподобалася динаміка, мені сподобалося емоційне напруження і те, наскільки вдало автор його використовував. Оці всі гачки, які він розставляв по книзі, і уважний читач, міг пропустити. В мене з'явилися думки десь на середині книги, що, можливо, не все так просто і однозначно, як би це дивно не звучало в сучасному контексті, як нам хоче показувати автор і герої, про яких він пише. Дуже сподобалася атмосфера, особливо ті частини, які були прописані з точки зору жертв. Це дійсно було зроблено непогано, і це дійсно викликало такі, знаєте, гнітючі відчуття і бажання скоріше закінчити з цією главою і дочитати до того, що ж там, чим закінчилося, і сподіватися на хеппі-енд. Дійсно така неприємна, слизька, бридка місцями атмосфера була. Що мені не сподобалося, так це обґрунтування мотивації людини, яка стояла за цим всім. Тобто в мене немає питань до того, що це саме ця людина була винна, але щодо мотивації я в неї не дуже повірила, якщо чесно, тому що Якось воно трошки безпідставно виглядало, і деякі моменти, про які говорив цей герой, вони не справдились, і зі свідчень людей, які оточували цього героя, це було далеко від істини, тому трошки мені не сподобалося саме це. Але в цілому я б сказала, що це така нормальна четвірка. До кінця, десь до останніх там 50 сторінок, я була впевнена, що це буде 4,5 або 5, але зняла бал саме за мотивацію головного антагоніста. Тим не менш, книга в напруженні тримала майже весь сюжет, і включно з кінцем, включно навіть з епілогом, що трапляється взагалі дуже рідко. Можу порадити цю книгу, якщо вам хочеться чогось швидкоплинного, чогось динамічного, якщо ви любите історії про маленькі містечка, якщо ви любите такі навколо трилерні історії, тому що по рівню напруги я б сказала, що це скоріше трилер, ніж детектив. І якщо ви любите, знаєте, такі романи про певні професії, тому що тут досить докладно, досить детально розписано про те, як працюють судмедексперти, як працюють судові антропологи, хто задіяний в огляді місця злочину, які процедури проходять в тому чи іншому процесі. Якщо вам це подобається, то це непоганий варіант. Нормальна книга, я взагалі не жалію, що взялася за неї, що випадково її замовила, і, скоріше за все, другу теж буду брати і читати, але не так швидко, не скоро, думаю, тому що трошки вже починаю втомлюватись від такого формату літератури, хочеться чогось більш серйозного і спонукаючого до роздуму. Це був другий день мого марафону 3 дня, 3 книги. Завтра робочий день, тому мені доведеться комбінувати роботу і читання. Не впевнена, що я прям зможу, маючи повну загрузку, прочитати книгу за день, але варто спробувати. Оберу щось не дуже велике або велике, але з дуже динамічним сюжетом. Щось подумаємо. Спробую, от і подивимось, чи можна працювати і читати по книзі в день. Поки що в мене є сумніви, але якщо раптом я не буду справлятись, ви про це дізнаєтесь, я скажу про це чесно. От. А на сьогодні в мене все. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися це відео, залишилися ще зі мною. Якщо вам сподобалося або якщо ви хочете мене підтримати, ставте відео лайк, пишіть в коментарях, чи ви читали цей роман, чи плануєте читати, і чи здогадались ви про те, хто вбивця і хто причетний в цілому до цієї історії, коли читали.
А я буду допивати свій чай і йти спати, бо завтра багато чого треба зробити, і непогано було б навіть відео змонтувати на цей тиждень. Все, гарного вам дня, читайте тільки найцікавіші книжки, а ми зустрінемося в наступних відео.